Пацієнти були розслаблені, і у цей час ми почули гучний звук.
Тетяна – психологиня. Жінка з жахом згадує день, коли ракета влучила в лікарню.
А у нас вся стеля була устелена цими уламками. Ми всі були білі від штукатурки, яка посипалася.
В той момент Тетяна проводила сеанс релаксації зі своїми пацієнтами. Усвідомлення того, що в будівлю влучила ракета, прийшло не відразу. Медики одразу взялися евакуювати людей.
Ніякої паніки абсолютно не було. Ніхто не кричав, ніхто не виявляв такий страх, який дезорганізує. Всі вийшли спокійно.
Багато небайдужих містян долучилися до допомоги постраждалим та розбору завалів. Інша міська лікарня постраждала від вибухової хвилі. В момент удару Яна знаходилась у своєму кабінеті.
Я сиділа, в мене був інший стол, я сиділа буквально на цьому місці. Я вибігла до коридору, тут все залишилося на місці. В коридорі була пилюка, люди в паніці були.
Після відбою тривоги жінка повернулась до кабінету і побачила наслідки прильоту.
Тільки потім я побачила це вікно. Воно було інше, це вже нове. В цю шибку було повністю вибито, скло було кругом. І якби не скотч, який налепили, так щільно-щільно його наклеїли, все фактично залишилося на скотчу.
Внаслідок тієї ворожої атаки постраждали майже всі вікна закладу та дверний блок.
За результатами взривної волни зразу ж було нашими власними силами проведено закриття листами фанери в той же день.
Наразі у лікарні вже встановили 32 нових вікна.
Заміна вікон відбувалася в два етапи. Першим етапом це при проведенні комплексного ремонту відбулася заміна частково вікон за рахунок коштів міського бюджету. І потім в подальшому залишок вікон та двері також було замінено за рахунок коштів міського бюджету, і кошти були виділені додатково.
Від початку повномасштабного вторгнення у Дніпрі постраждали 6 медичних закладів.